Vamos entender o que é que Сьогодні ми завершуємо власне нашу приоритетну процесну акцію. Завтра буде проведена в 12-й годині приміщення прес-центру і відтоді ми розпочнемо наш міст. Повинні були бути, оскільки вони не являються громадянами е, дві але для цього в нас є не тільки міліція, для того в нас є прокуратура. І перший її обов'язок це власне прокурорський наступ. Але що роблять нас прокурори? Вони працюють руках в руку з цими десантом, прострілом та громадські організації. Є на наша сила, а також вимагатиме влади створення структур, народних структур, які б контролювали владу.

Шановна громада, ми проводимо зараз з вами третю акцію. І попередньо стосувалися цих ситуацій. Ми хотіли подивитися, яка буде реакція влади. І сьогодні ми почнуємо обстежку. Я представляю відео правдів автомобіліст України. Особисто мене збурила поклала ситуація, що сталася, про яку розказував голова Асоціації з полицям нашого водія. Він зараз передав, висурь. Виконуючи гостей, але не злочинці. А злочинці повинні буде покарані. І так людина виповняла своє обов'язкові. <кліп>.